Привіт! Сьогодні наша лялька знов іде гуляти до парку. Ходімо разом з нею. Лялька в парку зустріла маленького їжачка. Вони з ним дуже потоваришували і вирішили провести свою прогулянку разом. Вони спостерігали за гарним осіннім небом, дивились на великі, яскраві дерева, збирали листочки різної форми, різного кольору, щоб потім зробити якусь поробку або осінній букетик. Та вивчили віршик про осінь. Послухайте. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами, листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати. Ось така гарна прогулянка вийшла в нашої ляльки Оленки з їжачком. До зустрічі!